Гей, плине кача по тисині.
Страшне горе знову прийшло у Дубенську громаду. На щиті сьогодні, 8 березня, назавжди повернулися до рідного міста два герої-розвідники – Вадим Донцов та Олег Перетятко, які разом зі своїми побратимами, жителями інших громад нашої області, загинули в районі населеного пункту Роботине.
2 березня 2024 року на Запорізькому напрямку загинуло 4 воїни-розвідники 130-го окремого розвідувального батальйону. Старший солдат Семенюк Сергій Вікторович, солдат Гудзікевич Руслан Ананійович, старший солдат Перетятко Олег Ростиславович, старший солдат Донцов Вадим Валерійович.
Старший солдат Олег Перетятко, розвідник-радіотелефоніст, навчався у Дубенській школі №5, Кременецькому лісотехнічному коледжі та Рівненському інституті водного господарства. З 2016 року був призваний на службу до лав Збройних сил України.
В Олега залишилась дружина, батьки, брат, родина та друзі, у пам'яті яких він назавжди залишиться добрим, щирим та усміхненим. А ще за своїм господарем сумує собака Нікі, яка супроводжувала нашого героя на війні.
Старший солдат Вадим Донцов навчався у Дубенській школі №3. Зазначається, що воїн був справжнім патріотом, відданим військовій службі і боровся з ворогом до останнього подиху.
У Вадима залишилась донька, мама, дві сестри, родина та друзі.
Тож на Майдані Незалежності міста Дубно було дві домовини, дві фотографії та два синьо-жовтих прапори із чорними стрічками.
Немає, напевно, людських слів, які би могли втішити скорботну родину. Можливо, час загоїть рани, а можливо, і ця рана завжди буде на серці.
Але для нас, дорогі браття і сестри, кожен оцей похорон має бути в пам'яті на науку, в пам'ять про те, якою ціною наші діти зараз ходять до школи, якою ціною ми з вами можемо відпочивати, якою ціною ми з вами можемо займатися своїми буденними справами, якою ціною ми взагалі можемо жити зараз.
Попрощатися з воїнами прийшли сотні небайдужих жителів Дубна, і вони не могли стримати емоцій, востаннє проводжаючи своїх героїв. Після прощання траурна процесія вирушила на кладовище по вулиці Семидубській, де на Алеї Слави Олег та Вадим знайшли свій останній спочинок. Світла та вічна пам'ять героям.